Есть, друзі, Карасевич. В прямому ефірі, так сказати. Дивіться, вони спочатку такі тут бойкі, а це на самому начале делікатно з ними будь, тому що вони люблять сриватися. І потім ось дивіться, вже карасик, щас, оп. Вже він йде спокійно і під берегом ще теж трошки булькає. Делікатно потягати. Так, щоб не завів камиші. І все, і під берегом тут ще чуть-чуть воно він пограється, побулькає. Все, і оп. І він наш. Все елементарно просто. Ловимо ми на прикормочку флагман. Ось два вкуса, можете подивитися там. І на флет фідер. Всім рекомендую, хто ще не пробував, хто зараз ловить на убійцю карася, оце набагато проще. Тут одна кормушка, два крючочка, можете взагалі на один крючок, воно у вас не плутається нічого, ви його не наживляєте, там не надіваєте по 10 разів. Одну годівничку забили і все, і ловляться ось такі карасі, я вам скажу, лучше, ніж даже. О, дивіться, воно теж ще один клює. Так, давайте доставай. Ось відразу ще один. Ну, щоб ви розуміли, я надіюсь, качку я там не зацепив. Щоб ви розуміли, який зараз кльов. Я його на глісер чисто взяв, дивіться. Оп. Це такий невеличкий для цих містов. Так, фокусировочка. Фокусировка вообще решила, что нафиг надо. О, все-таки, дивіться. Тоже на флетфідер, як бачите.